Друзі, доброго дня! І так, поговоримо про підвищення тарифів на електроенергію з 1 червня поточного 2024 року. І так, Кабмін вже сьогодні, 30 травня поточного 2024 року, ухвалив постанову, якою змінює тарифи на електроенергію, починаючи з завтрашнього 1 червня. Все як завжди. За місяць підготувало населення інформаційними вкидами в ЗМІ. В результаті суспільство трішки пообурювалось. В результаті в останній день погодили оцю норму, і на наступний день постанова розпочала працювати. І все. Йдемо далі, тема закрита. Що в результаті ухвалено по електроенергії з 1 червня? Для споживання до 100 кВт на місяць ціна залишається на рівні 2 гривень 64 копійки. Для споживання понад 100 кВт тариф зростає аж на 80% до 4 гривень 80 копійок. Нагадаю, що торік, з 1 червня 2023 року, Кабмін підвищив тарифи у середньому на 70% до 2 гривень 64 копійок за кіловат. До цього діяв диференційний підхід. Ті, хто споживав до 250 кВт на місяць, платили гривню 44 за кіловат. А якщо понад 250, то гривню 68 платили. Не розумію, чому цю норму споживання в 250, оцей бар'єр 250 кВт не впровадили і зараз, а впровадили всього 100 кВт. Я відповім вам чому. Тому що до 100 кВт електроенергію використовують тільки бабусі в селах, а інші споживачі, яких 95%, споживають більше 100 кВт. І вони все порахували, вони все бачать, хто скільки споживає. Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку щодо підняття тарифу на електроенергію. Поставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал Банківський клуб. Всього найкращого.